На які 5 пунктів звернути увагу при підписанні договору при хірургічному втручанні? Зверніть увагу на ваші права та обов'язки по договору, аби ви вкрай не були обмежені ними та мали надійний захист у разі виникнення проблеми. Цінова політика є одним із важливих пунктів, оскільки ви повинні мати чітке розуміння кінцевої ціни надання послуг, аби не потрапити у незручне фінансове становище, виконання якого для вас може бути неможливим. Відповідальність сторін. Даним пунктом договору ви зможете притягнути до відповідальності медичний заклад у разі неякісного надання послуг та стягнути компенсацію за такі дії. Порядок вирішення спорів. Ви повинні розуміти, яким чином ви можете захистити свої інтереси шляхом досудового врегулювання спору та у судовому порядку. Акт надання послуг. Документ, що посвідчує факт надання послуги та повної сплати по договору. До даного документу має бути особлива увага, оскільки він свідчить про те, що ви задоволені послугою, повністю її приймаєте.